Що змінилося? Корпус смартфона очікувано зробили з титану. До титану в Galaxy S двадцять чотири Ultra у мене ставлення таке ж, як і до титану в iPhone п'ятнадцять Pro, нейтральне. Найбільше я чекаю на титан у корпусі нового Galaxy Fold, бо в ньому різниця буде відчуватися, він стане значно легшим і ще компактнішим. Бічні кнопки на корпусі Galaxy S двадцять чотири Ultra стали трохи більшими і вони стали більш плоскими. На нижньому торці пристрою змінився отвір динаміка, тепер це довга лінія замість решітки. Виглядає цікавіше. Дизайн Galaxy S двадцять чотири Ultra практично не змінився, і мені це реально подобається. У преміальних пристроях не можна змінювати часто дизайн. Пристрій має бути впізнаваним, у нього має бути спадкоємність дизайну від моделі до моделі. Все як у дорогих автівок. Дизайн передається з покоління в покоління, а інакше буде як у китайських смартфонів, купа нових форм і дизайнів, які швидко забуваються. Я вважаю, що дизайн Galaxy S двадцять чотири Ultra робить його одним з найкрасивіших смартфонів на ринку. Прямі строгі лінії, плоский екран, дуже акуратні негроміздкі камери. Samsung зробили ідеальне поєднання смартфона S-серії та Note серії. Найкрасивіший колір у новій лінійці – це, звісно, Titanium Grey. Дуже сподіваюся, що на старті продажів у цього кольору не буде дефіциту, як самі знаєте у кого. Що нового в екрані? Очікувано підвищилася яскравість дисплея і, як я розумію, цей показник не має жодних обмежень взагалі. Щороку яскравість екранів буде ставати все більше і більше. У новій прошивці One U I шість крапка один Samsung повернула опцію захисту екрана від вигорання. Це сподобається багатьом власникам смартфона, які розраховують користуватися пристроєм кілька років. Друзі, дуже гарна новина про процесори. На ринку України та ринку Європи Galaxy S двадцять чотири Ultra буде поставлятися з процесором Snapdragon вісім Gen три, спеціальна версія для Galaxy. Там покращили терморегуляцію і збільшили парові камери майже вдвічі. У Galaxy S двадцять чотири та Galaxy S двадцять чотири Plus буде використовуватися новий процесор Exynos. Зараз не можна сказати, як працюють нові процесори на Galaxy S двадцять чотири Ultra, адже це перший погляд на пристрій. Найімовірніше, очікувано, Snapdragon буде потужнішим і стабільнішим, ніж Exynos. Але цього року багато функцій смартфона бере на себе штучний інтелект. І це реально добре. Чому добре? Я нещодавно тестував китайський смартфон на Snapdragon вісім Gen три і був дуже сильно здивований. Наприклад, Pixel вісім Pro на процесорі Tensor джі три, який, до речі, зробила компанія Samsung, працює приємніше і плавніше, ніж деякі китайські смартфони на найпотужнішому процесорі від Qualcomm. Оптимізація софту і штучний інтелект зараз важливіші, ніж потенціал заліза. Samsung вміє оптимізувати роботу своєї One U I і працює вона дуже добре і стабільно. Так, зовнішній вигляд One U I і анімації One U I трохи застарілі, але в питанні оптимізації та стабільності роботи, як мені здається, це найкращий Android смартфон зараз. Технічні характеристики Galaxy S двадцять чотири Ultra. дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, не шістнадцять. Постійна пам'ять від двохсот п'ятдесяти шести гігабайт.
Камери. Основний модуль тут на двісті мегапікселів, такий самий, як у ес двадцять три Ultra, а телефотомодуль новий на п'ятдесят мегапікселів. І ультраширококутний модуль камери на дванадцять мегапікселів. Є чутки, що Samsung відмовилась від десятикратного оптичного зуму, тому що для цієї камери використовувався застарілий сенсор, а всі нові сенсори зараз виробляють тільки під п'ять ікс. Акумулятор Galaxy S двадцять чотири Ultra на п'ять тисяч міліампер на годину, і поки що немає жодних тенденцій, щоб сказати, що це щось нове, що він буде краще заряджатися, або довше використовуватися, або більше працювати. Це треба все перевіряти. Так що ж обрати Galaxy S двадцять чотири Ultra або ще актуальний ес двадцять три Ultra? Заходимо на є-каталог, вибираємо обидва пристрої. Як бачимо, багато параметрів практично не змінилися. Об'єм оперативної пам'яті в новинці дванадцять гігабайт. Екран смартфона у піковому значенні збільшився, це дві тисячі шістсот ніт. Тут оновили захист, це нове покоління Gorilla Glass. Виробник не зазначає, яке конкретно, але вказує на те, що воно стало міцнішим, мало не на п'ятдесят відсотків. Оновилися камери, зум-об'єктив хоч і став меншим, тепер п'ятикратне наближення, але в нього оновилася матриця. Ціни в порівнянні з минулим роком не повинні змінитися, але в разі чого ви можете подивитися динаміку зміни ціни. Ось на прикладі Galaxy S двадцять три Ultra є каталог наочно показує, як змінювалася його ціна за весь життєвий цикл. Хто хотів купити торішній флагман Samsung, вам буде корисно користуватися такою опцією і дивитися, де зараз на ринку України найкращі пропозиції. І як бачимо, як ми і очікували, Galaxy S двадцять чотири Ultra отримав процесор Snapdragon вісім Gen три, а Galaxy S двадцять чотири та двадцять чотири Plus отримали Exynos. Ми про це говорили у випуску новин. За посиланням в описі до відео ви знайдете порівняння на є-каталозі, додавайте у вибране та слідкуйте за зміною ціни. Штучний інтелект у роботі нового Galaxy S двадцять чотири Ultra найбільше виражений у роботі камери. У принципі, це не дивно. Цього року Samsung відмовилася від десятикратного оптичного модуля камери, тут стоїть п'ятикратний оптичний модуль. Решту зум-функцій бере на себе штучний інтелект. Фотографії, які ви можете зробити навіть при десятикратному наближенні, будуть оброблені нейронними мережами. А ось чи будуть вони мати кращий вигляд, ніж фотографії, зроблені на оптичний десятикратний зум камери торішнього Galaxy S двадцять три Ultra, це ми дізнаємося в окремому тесті і порівнянні цих смартфонів. Воно, звісно, буде. Дуже багато нововведень торкнулося запису відео на смартфон ес двадцять чотири Ultra. З'явилася можливість запису відео чотири ка сто двадцять еф пі ес, і це дуже круто, враховуючи, як добре вміє записувати відео флагманський смартфон Samsung. Поліпшили стабілізацію під час запису відео з використанням штучного інтелекту. Але що ж таке ей ай на прикладі ес двадцять чотири Ultra? Зараз розповім, що саме він охоплює. Функція Live Translate допомагає перекладати текстові і голосові повідомлення у реальному часі. У повідомленнях та інших застосунках є функція під назвою Chat Assist.
яка підбирає доречливий стиль висловлювання. Ця функція вбудована в клавіатуру Samsung і працює в реальному часі з тринадцятьма мовами. Також Android Auto може викладати короткий зміст вхідних повідомлень і запропонує найбільш доречні дії, наприклад, може надіслати приблизний час прибуття. У фірмовому застосунку Samsung Note з'явилася функція Note Assist. Вона робить короткі описи і полегшує навігацію в нотатках. А функція Transcript Assist може за допомогою ей ай транскрибувати голосові записи і робити summary, навіть коли у запису декілька осіб. Samsung разом з Google зробили ще деякі цікавинки для нових смартфонів Galaxy, пов'язані вони з пошуком. Нова функція під назвою Circle to Search. Затримавши палець на кнопці додому, у вас з'являється можливість зробити новий жест, обвести чи торкнутися на екрані будь-якого елементу, і система розпочне пошук інформації по предмету, який ви виділили. Наприклад, дивитесь YouTube відео, щось вас на ньому зацікавило, штучний інтелект спробує знайти про це інформацію. Тепер говоримо про штучний інтелект і камери. В нових Galaxy з'явився новий процесор обробки зображення Pro Visual Engine. Це комплексний інструмент, який покращує зображення на фото на всіх етапах створення та використання зум-об'єктивів. У Galaxy S двадцять чотири Ultra розмір пікселя збільшено на шістдесят відсотків. Також додали новий режим під назвою Edit Suggestion. Начебто підглядували це все у нової версії Photoshop зі штучним інтелектом. Ось приклад, тут є опція під назвою Generative Edit, щось на кшталт Generative Fill, яка може заповнити пустоти у кадрі, домалювавши фон. Ось ще одна цікава опція під назвою Instant Slow-Mo. Вона може домалювати додаткові кадри на відео, яких не вистачає для якісного slow-mo. Висновок. Дуже хочеться сподіватися, що вихід Galaxy S двадцять чотири Ultra – це нова сторінка в історії бренду і нове життя для пристрою під назвою смартфон. Можливо, дуже скоро ми нарешті перестанемо дивитися на технічні характеристики смартфонів і сконцентруємося на їхніх реальних функціях, штучному інтелекті та почнемо використовувати смартфон як інструмент для створення чогось, а не тільки для споживання. Я обов'язково зроблю повний огляд пристрою, порівняю його з торішнім Galaxy S двадцять три Ultra, і також у нас буде порівняння камер з iPhone п'ятнадцять Pro Max і Pixel вісім Pro. Тому підписуйтесь на канал і не пропускайте нові відео. А головне, допомагайте зе ес у, робіть донати, це дуже-дуже важливо. Дякую вам за перегляд, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!